З авіації росіяни продовжують обстрілювати Авдіївку, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора один загиблий, 5 поранених цивільних. Сьогодні одна жінка поранена. Вчора 6 авіаракетних ударів було. Сьогодні зранку вже 2 авіаракетних удари, 6 ракет залетіло.
Протягом доби російські окупанти відкривали вогонь по 13 населеним пунктам Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Кирницький.
Двома керованими авіабомбами рашисти атакували Торецьк. Руйнувань зазнали 4 багатоквартирних і 9 приватних будинків, інфраструктура. Постраждалих серед цивільного населення, за попередніми даними, немає. На Нью-Йорк армія РФ спрямувала ракету Х-58, пошкодила 6 приватних осель, поранено людину. Ракетою російські військові поцілили в житловий сектор Слов'янська. Пошкоджено багатоквартирний і 5 приватних будинків, 3 цивільних авто. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого в Часовому Яру та пораненого в Георгіївці.
Тривають бої навколо Мар'їнки, повідомляє начальник міської військової адміністрації Юрій Григулець. За його інформацією, російська армія штурмує місто цілодобово.
За добу їх буває і 5, і 10, і 15. Штурмові дії. Обстріли продовжуються постійно зі всіх видів артилерії, ракетних комплексів, непоодинокі авіаудари.
Протягом доби військові Держприкордонслужби ліквідували у Бахмуті 11 російських армійців, які готувалися до наступу, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.